Всім привіт! З вами знов сімейка Бабачків. Без п'ятнадцяти вісім біжу в город, треба віддати замовлення. Я замовила там пару милець. Якраз вони в мене в наявності були, то нічого не робила. Ой, малий бабачок проснувся ще десь пів восьмого, бо думала йти трошки раніше, щоб на вісім встигнути. А те чудо проснулося, то вже переділа його, положила у прихожій, думала включити мультика по телевізору або якось там щось розмовляло з ним. А світла немає. Світло із семи, у сіми було і десь до половини одинадцятого не буде. То я хочу бистренько, мама на вісім на роботу, чи дай без п'яти, без десяти виходить з дому. Я зараз бистренько віддам замовлення, зайду на нову пошту, заберу посилочку і пообіцяла Олежику, що буде себе гарно вести, куплю йому бананчиків. А я якраз дійшла, вуличку пройшла там може метрів двісті-триста від дому, і мене смайлик доганяє. Зняв нашийника через голову, тепер біжить за мною, щоб мені скучно не було. Хазяйку свою охраняє. Так, дружище, пошли. Давай. Смайлику. Що хвостик. Зайшла у фуру, думала, що Олежику бананчиків взяти. То було лише дві гілочки і вони такі були тріснуті. Я їх не брала, бо одного разу не побачила та взяла. То там де тріснуте було таке, аж типу, гнить почало. То, можливо, буду на тиждень, ще до кінця тижня буду йти в город, бо там суміш заказала, то мається прийти. То тоді подивися йому вже бананчики. А зараз вже йдемо із смайликом додому. Мама виходила з дому десь без п'яти вісім, то казала, що Олежик почав, ну таке дрімав уже. Каже, закриє очки, відкриє. То я надіюся, що прийду додому, то він вже буде дрихнути. Бо проснувся зарані. Я його годувала сім годин, то він вже такого почав крутитися, щось там потягався. Я його поцьомкала, і наче далі заснув, але пів восьмого проснувся.
То маю надію, що хоча б, хоча б до дев'яти, до півдесятого хай поспить. А я щось вдома зроблю або навіть вип'ю гарячої кави. Ще треба стірку вивісити, бо я начало шостого закинула, і вона має до семи годин встигла постиратися. А потім ще буде там одна стірка, бо то стирала Олежику в основному, а тепер хочу собі ще постирати. Поки я рано бігала, відносила замовлення, на нову пошту забігала, то мама перед роботою розлила холодець. Вийшло чотири тарілочки і два судочка. Мається сьогодні брат приїхати, то йому віддамо в судочках. Якраз він буде довести нормально його. І ще залишилася юшка в каструлі, зараз розділю, ну, вилю її у літрові банки. Також дамо братові юшки з холодцю. Втомився собакен, прийшов сам у хату забіг уже, каже, пускай мене хазяйка в хату. Смайлику. Каже, що ти мене знімаєш? Пускай в хату. Думала, прийду, Олежик буде спатки. Ага, спить. Каже, я не сплю, я тебе, мамо, жду. Да? Сонечко. Мамине маленьке. Що, одягаємося, йдемо на вулицю? Поки на вулиці дощику немає. Мій сніданок. Вчорашні макарошки болоньєзе. Яйце жарене та сало з прорості також трішечки піджарила. Люблю, коли з вечора щось остається, якась їжа остається, що рано не потрібно придумувати, що його приготувати. Так тільки розігрів, підігрів і є що їсти. Їхав сьогодні брат, вигрузили дошку, і він зараз поїхав набрати нам щебня з рампилю. Ну, вірніше купити. Бо хочемо, як це на вихідних різати порося, а у нас біля сараю, як завжди, болото непролазне після дощів. Ось така какашка, можна сказати. Курі ходять, місять. Тут і вичистити у свиней дуже погано, бо воно тачка сідає. Ну, це така ж туди до гною непролазні хащі з болота. То поки що сьогодні вечором засипемо цим щебнем, а вже коли заріжемо поросят, то брат каже, тут забетонувати, щоб було, щоб цього менше цього болота було і все. Побачимо, чи будемо тут бетонувати, чи ні. Я казала мамі ще раніше, що тут забетонувати. Кажу брату, що можливо на літо, він каже, ні, лучше зараз бетонувати, щоб воно і, і, як, і підтягнеться, і висохне, буде набагато краще, ніж літом. Так що побачимо, коли там будемо бетонувати. Головне, сьогодні засипемо і не будемо місити цю квашу.
Олежик сьогодні десь чотири годинки сам побув. Ну, як я так до нього навідувалась, допомагала там братові. А зараз брату привіз щебінь, то мама допомагає розгружати йому. А я цього чоловіка погодую, бо вже двадцять п'ять минут п'ятого і зараз мається вимкнути світло. Вже включила лампочку на від акумулятора. Погодую, піду їм також допомагати розгружати, щоб було швидше. Да? Ти сам полежишся? Чи ти трішки пообіцяв мамі полежати сам? Мама пообіцяла вже йому бананів і яблук купити. Да? Ми договорилися. Так що на цьому буду завершувати своє відео. Дякую всім вам за перегляд, за те, що залишаєте коментарі і ставите вподобайочки. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.